Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект. Суми. Дорога на схід. Донеччина, Маріуполь місто, яке знаходиться під особливим контролем. Контролем українських військових. Солдати пильнують тишу і не пускають ворога. І саме тут, під Маріуполем, наразі стоять сумські бійці. Суми Маріуполь 600 кілометрів. У дорогу рушаємо вночі. За провідника Андрій Герман, сумчанин, волонтер. Туди на схід їздить майже щотижня з гуманітарним вантажем. Ми їдемо в наш 27-й реактивний полк, в другий дивізіон, де знаходяться наші хлопці, возимо теплі, теплі речі. Я думаю, хлопці зрадіють, що ми до них знову приїдемо. Я думаю, слава Україні! Дорога довга і небезпечна. Утім, про війну мало що нагадує поки що. Андрюх, як поїздка? Риси більш-менш пройшло нормально. Зараз, можна так сказати, ми приїхали в зону адресностичної операції. Там, де стоять наші хлопці 27-го артполка, порядку. точно населенный пункт, где мы проезжаем. И как вы видите, сейчас перед, перед нами едет машина БРД наших украинских ребят. С очень знаменитым и красивым названием, которое написано краской. Всю правду о Русской Федерации. Про те, що Донеччина на горизонті говорять блокпости. І чим ближче до зони АТО, тим частіше вони зустрічаються. Тут правила суворі, знімати не можна. Зараз ми знаходимося на чередному блокпосту. Серйозні блокпости, я можу сказати, Все провіряється дуже серйозно, дуже детально. 에, нельзя Не вести не можна то есть відеофіксація взагалі не можна просматривается повністю вся машина. 에, я скажу, ребята, наші працюють дуже добре. Не очень детально осматриваются все, Ну, куди можна спрятати, все просматривается до малішого болтика. З десяток блокпостів 12 годин у дорозі і схід України зустрічає нас з кулями. Мы добрались до Донецкой области. По знаку видно, что здесь идут боевые действия, ведутся обстрелы. Наши ребята стоят, защищая нашу Родину, нашу территорию. До них осталось совсем чуть-чуть, я думаю. Мы доберемся благополучно. За кілька годин сумські бійці вже зустрічають вантаж з Сумщини. До військового табору перепустки немає, туди не можна. Тут усе підпорядковується військовим законом і правила диктують обставини, де розташовується табір сумських хлопців, військова таємниця. Тому за гостинцями з мирної землі приїхали посильні. А Одіяла надала. Діяла надо. Давай. Давай. Розділибаним. Вот это огонь. Що у коробці, демонструємо одразу на місці. Так, оце балаклави. Ні, козлову. Ні, це, заказує. це заказує. не заказ. Я як знав, це заказ, але пацани теж тут. Персональна передача потрапляє персонально до рук. Очки удобні? Так. Да. Удобно. Дякую. Привіт, хочете жені передати? Жені, дітям і родним. Більший привіт. І головне, листи від дітей дійшли до адресата. «Каріна, 10 років. Все, О, все спасибо вам. Всі щасливо. Їх підтримують. Андрій розвінчує міфи. Каже, на сході наші солдати у шані. Приклад тому українська щедрість. «Тільки що зайшов в аптеку в місною. Еще на территории антитеррористической операции э, взять что-нибудь от простуды отдали бесплатно таблетки нашим бойцам, как вы видите, есть в принципе все, все противовирусные препараты, масса таблеток для наших ребят, то есть все это дали бесплатно. Назад до Сум теж везуть. У відпустку їде сумський боєць. Три місяці не був вдома. Їде до сина на іменини. Думаю, зробити йому подарунок, так, як давно вже вдома не було. Порадую. Пусть на пару днів. Але я побуду вдома, порадую сім'ю свою. І Ребята всі, ті, хто там. Пусть сподіваються, будут, всі вернутся живими і здоровими. Будемо стоять за Украину до победного. Він також пообіцяв Україні, що стоятиме до останнього. За її свободу. Валерій пильнує Донецький аеропорт. Іншими словами, знаходиться в самісінькому пеклі. Саме там наразі розгортаються важкі бої. Як воно там насправді, розказує очевидець. аэропорт в полукольце, да, вот только одни пески у нас в аэропорту, которые могут проводить ротацию, вывозить раненых, и то, как там вывозят, там на БМП садится 20-25 человек на броню, на полном ходу через поля лытыть, потому что, ну, при этом БМП не стрелять, ни башни повернуть не может, потому что все Ну и два танка сбоку сопровождают. Естественно, под обстрелом, естественно. так зараз А в іншому, що, ну там в полукальце. Українські солдати не відступають, а ворог постійно атакує. Утім, позиції полишати не можна, каже солдат, бо віддав аеропорт, програв війну. Саме по собі розположення, от, ну, от, якби, якщо вони займуть аеропорт, то там далі треба буде здавати і пески. и еще кое-какие населенные пункты, потому что смысла там дальше удерживаться нет. Сам аэропорт э, при нынешних технологиях восстановить взлет на посадочную полосу можно недели за две, я думаю, то и быстрее. И туда начнут садиться транспортные авиации российских войск. Наши ПВО оставляют желать лучшего, поэтому они так пройти им с потерями, наверное, не хочется, а вот сесть... Відбиватися від атак ворога доводиться постійно. Вони живуть під безперервним вогнем. Періодично їх посчитати за сутки. Очень часто. Тобто обстріли практично не прекращаються, а так ну, хто їх вважав. Часто ну, передохнути мало часу. Настолько сложно, наскільки цю, цю задачу російські війська. Сепаратистами там робити було б нічого. А вот именно российские войска с умением, превосходящим вооружением, по большому счету, я не скажу уже, что умением, потому что наши научились тоже воевать неплохо. Это подтверждают и они же, сами россияне. Когда наше подразделение, практически этих э, добровольцев, да, половина из них автомат увидели в первый раз в жизни, при огневом контакте 20 человек было наших. Там більше 40 Спец... омських спецназ. но ну, в этом слышали всі, мабуть, писали в інтернеті, передавали. Вони умудрилися, так выражаемся мы зажмурити 18 человек скільки раненых неизвестно А самі пішли без патіля. Принаймні свого ворога українські солдати тепер знають в обличчя Росія не маскується, Росія веде відкриту війну. Ми ведемо радіоперехват переговорів по рації, во-вторых, шеврони, вони вже не брачуть. на рукавах. И своего супротивника росіяни до слова, уважают, дуже. Наши ребята взяли пять пленных российских лесантников, трое из них раненые, один тяжелый ранен. Ну командир говорит, я этого тяжелого раненого не смогу вылечить, потому что ему нужна операция, а у нас нет ни медиков, и скорая к нам не проедет. Помахали белым флажком, встретились они с российским майором. Он говорит, забери у меня раненого, потому что он умрет, молодой пацан, 19 лет. На майор говорит, в российский, говорит, ты меня удивил. Нам там говорят, вы детей расстреливаете, на площадях вешают. Ну, ты говорит, ну, посмотри на себя, на меня, чем мы отличаемся. Мы два офицера, два славянина. С какого перепуга я начну детей расстреливать? Ну, короче, не разговаривали, разговаривали, договорились до того, что говорят, слушай, разбирай всех пятерых, нафига не мне нужны, столько есть будет. Прикрываться я ими не буду, Ну, що таке, моральні позволять. Віддав всіх ні замін, нічого. Просто віддав. Чоловік служить в п'ятому окремому батальйоні. Їх таких там до трьох сотень. На війну пішов з власної волі і вдягався на війну теж самотужки. Свою броню купував сам, не довіряє, бо через неякісну амуніцію доволі часто гинуть українські солдати. Останній такий випадок стався три дні тому. Куля пробила броню, солдат загинув. Свій бронежилет я простріляв особисто. Сам. пули его ну, не взяли э -э, там непосредственно в меня попало там два или три осколка я не знаю но тоже как бы слава богу все нормально каски как бы у меня не было я каску там на выезд брал товарищ с кем менялся но вот сейчас ждем вроде бы каски должны быть То есть, надеюсь что уже в следующую ротацию я поеду в каски все куплено за свои деньги ничего ну скажу свое мнение и Мені не навіть самих воєнних, з нами там стоїть 93-я бригада. Якби не волонтери, нічого б бы було. Ні їда, ні одежда. Вдягатися допомагають і звичайні люди. Окрім волонтерів, сум. Їх підтримують і жителі Донбасу. Думка, що ті, що живуть на сході проти України, хибна, каже чоловік. Вони нахлібалися вже новоросії више криші. Ну, у мене є відео, не відео, а там розбомблені дома, там все остальне. Они поняли, кто есть кто, и поэтому уже по-другому относился. Я не знаю, может, до этого относились негативно, но сейчас я негатива не встречал. Бойовики не припиняють атаки на Донецький аеропорт. Тривають обстріли позицій наших військ на його території. Також ворог обстріляв блокпости українських силовиків, які обороняють ТЕС у місті щастя. Ця підстанція постачає електроенергію в Луганськ. Дуже напружена ситуація залишається поблизу Дебальцево. Саме тут наразі найгарячіше позиції наших військових під постійним безперервним вогнем ворога. самые пленные русские вот которых брали там они говорят ребята от всей души город уважаем вот честно нам что говорит, там сказали что тут один танк и два ржавых бтр воевать не с кем они сюда сунулись и шо говорит артиллерия валит так что шуба заворачивается говорят, уничтожаются очень большие э, подразделения даже на самом марше поверьте ребята как бы оно ни было мы победим З моменту оголошення перемир'я на сході України вже загинуло 56 українських військовослужбовців. 316 солдатів отримали поранення. Загалом від початку воєнних дій на сході України загинуло більше трьох тисяч людей. Такі дані наводить моніторингова місія ООН з прав людини. Сумщина поховала 32 своїх солдати. Далі буде.